США – батьківщина байкерських формувань. У середині двадцятого століття Американська асоціація мотоциклістів дала життя з десятку мотоклубів. Одні залишилися просто мотофанатиками, а інші переросли у справжні кримінальні синдикати, які згодом почали іменувати себе байкерами-однопроцентниками. Тобто такими, що не дотримуються букви закону, а живуть за своїми власними правилами. Серед них і Pagans M C – один із найнебезпечніших, найтаємніших і найжорстокіших байкерських клубів Сполучених Штатів.
Pagans з англійської «язичники». Назва клубу тісно пов'язана із емблемою цих байкерів. На ній зображений германо-скандинавський вогняний велетень Сутер, який тримає у руках вогняний меч. За легендою, Сутер цим мечем зрубає світове дерево і почне кінець світу.
Історія язичників починається п'ятдесят дев'ятого у Меріленді, а точніше у маленькому окрузі під назвою Графство принца Георга. Звичайний, нічим не примітний чоловік Лоу Добкін вирішив створити свій мотоклуб.
Біографія Добкіна досі до кінця не досліджена, але ходять легенди, що, окрім любові до мотоциклів, він цікавився метеликами і навіть мав власну колекцію цих комах.
На початках до Pagans входило всього тринадцять людей, найближчі друзі Добкіна. Усі вони роз'їжджали у джинсових куртках на мотоциклах британської фірми «Тріумф». І єдиним заняттям цієї тринадцятки були гонки і заїзди дорогами Меріленду. Їхній стиль життя швидко привернув увагу інших байкерів. Нерідко представники інших клубів добровільно здавали свої нашивки і приєднувалися до банди язичників. До шістдесятого, досить швидко поповнивши свої ряди, Pagans створили свою символіку і почали задумуватися над обранням президента.
Їх класифікує їхня антисоціальна поведінка і закритість у собі. Вони почуваються розкутими і вільними тільки тоді, коли знаходяться у своєму байкерському колі.
Невід'ємним атрибутом язичників є їхній джинсовий жилет. Напис на верхньому рокері означає назву клубу – Pagans M C, а от нижній – це місце знаходження. Зазвичай байкери там пишуть розташування чаптеру, але язичники через свій далеко незаконослухняний спосіб життя локації своїх клубів не розкривають, тому замість локації там просто напис «Східне узбережжя». Це територія, де вони найбільше поширені. А от по центру головна емблема – вогняний велетень Сутр. До списку ще можна додати і різноманітні нашивки. Наприклад, цифра чотири – це девіз Live and Die, п'ять – нацистська символіка ес ес, сім – у пам'ять про когось, а от цифра тринадцять означає, що член Pagans M C із першого материнського клубу. Усе це відображають у трьох кольорах – синьому, червоному і білому.
Наша символіка відображає наш стиль життя, насильство, постійні війни і захист своїх територій – це повсякденне життя байкерів Pagans M C.
До початку сімдесятих такого повсякденного життя і антисоціальної поведінки у язичників не було. Вони позиціонували себе як мотолюбителі, не більше. Жорстокість і насильство зародилися уже після того, як Pagans зіткнулися із іншим мотоклубом – Sons of Satan.
Sons of Satan з англійської «Сини сатани». Американський клуб байкерів одного відсотка, заснований тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. Відомий своєю жорстокістю і насильницькими методами розбору із ворожими мотоклубами.
Зустріч відбулася у Пенсільванії на початку сімдесятих. Обидва клуби хотіли помітити територію своїми чаптерами. Конфлікту уникнули тільки тому, що тодішній президент язичників і лідер сатаністів Джон Марон на прізвисько Сатана стали дуже хорошими друзями. Згодом Марон перейшов до язичників і став їхнім президентом, а клуб Sons of Satan перетворився у клуб підтримки Pagans. Хоча й роз'їжджали вони у своїй рідній символіці, а не у емблемах язичників.
дев'яносто дев'ять відсотків людей живуть у цьому суспільстві, сповідуючи закони. Вони намагаються бути добропорядними громадянами. Наше ж призначення – жити за своїми законами і ґвалтувати цей світ.
От приблизно такі погляди почали сповідувати язичники, коли контроль над ними узяв Джон Марон. Байкери влаштовували гучні вечірки, рейди на ворожі мотоклуби, серед яких, до речі, і Hells Angels. А у списку ще рекет, мародерство і сутенерство. Словом, до середини сімдесятих язичники із мирних мотолюбителів перетворилися на монстрів на колесах, які тероризували східне узбережжя США. З часом їхній вплив і авторитет змусив ворожі клуби рахуватися з ними. Pagans швидко розширялися, а разом з тим винаходили нові способи заробітку. Наприклад, крадіжки замінили розповсюдженням наркотиків – героїн, марихуана, кокс і метамфетамін. Білу кристалічну речовину, яка викликає залежність і параноїдальні симптоми, вони виробляли самі. Розвозили по своїх клубах, а звідти роздавали маленькими партіями дилерам і відправляли їх на вулиці. Дилерів називали «Citizen».
Citizen з англійської «житель». Pagans M C охрестили так людей, які не є учасниками клубу, але допомагають йому розвиватися і заробляти гроші. Переважно такий позивний отримували вуличні продавці наркотиків.
Паралельно із продажем язичники розширялися. Крім поглинання дрібніших за себе клубів, до своїх лав набирали чоловіків від двадцяти одного із власним харлеєм. Вимоги до новобранців були прості. Є всього три умови – лояльність до клубу, відданість банді і жорстокість характеру. І всього одне правило – ніколи не ставити питань. Власне, тому Pagans M C досі і залишаються одними із найзасекреченіших мотоклубів Сполучених Штатів.
Еф Бе Ер тісно співпрацює із штатними та місцевими правоохоронними органами з метою ліквідації небезпечних злочинних організацій, які загрожують безпеці громадян. В тому числі йдеться про Pagans M C, які займаються виготовленням, зберіганням і поширенням наркотичних препаратів.
Наркотики розходилися вулицями моментально. Почасти у цьому допомагали жінки. Працюючи стриптизерками у нічних клубах або повіями, вони паралельно збували товар. Самих же жінок розцінюють як власність. На їхніх жилетах так і пише «власність такого-то члена клубу». І такий жилет ще треба заслужити. Наприклад, довести, що жінка віддана тільки язичникам. Тобто приносить їм гроші, у всьому допомагає клубу і, звичайно ж, не є інформатором правоохоронних структур. Та навіть попри це у ієрархічній структурі Pagans жінки стоять нижче відданих чотирилапих.
Спочатку йде клуб і його члени. Бізнес зазвичай на другому місці. Потім йде мотоцикл, потім собака, а от жінка уже на останньому місці.
Швидке поширення наркотиків вісімдесят першого привернуло увагу одного із найбільших кримінальних синдикатів США двадцятого століття – філадельфійської мафії і її боса Нікодемо Скарфо на прізвисько Жорстокий Нікі.
Філадельфійська мафія – одна із найвпливовіших мафіозних родин у США. Її бос Нікодемо Скарфо прославився своєю жорстокістю, яку нерідко пов'язували із психічними відхиленнями. За словами очевидців, Скарфо міг зарізати людину просто за те, що з ним не привіталися.
Ситуація склалася так. Філадельфійці захотіли збивати податок із язичників за спроби продажу наркотиків на вулицях Філадельфії. Правда, тоді вони ще не знали, що піти з ножем на мотоклуб означає підписати собі смертний вирок. Аби привернути увагу язичників, люди Скарфо почали викрадати дилерів Pagans прямо на вулицях.
Він чомусь вирішив, що ми будемо платити йому вуличний податок. Та він з'їхав із глузду, якщо думав, що зможе поставити Pagans M C на коліна.
Відповідь філадельфійці отримали миттєво. Язичники почали не просто викрадати, а нападати на людей Скарфо. Вони сідали на байки і влаштовували масштабні наїзди. Озброєні рукоятками від сокир, а це, до речі, їхня улюблена зброя, вони трощили всіх і все на своєму шляху. Аби остаточно продемонструвати свій авторитет, язичники викрили одного із мафіозі і застрелили його прямо на очах у поліцейських.
Через убивство одного із членів Pagans кинули до в'язниці, але через корумповану систему і зв'язки язичників у правоохоронних структурах убивцю відпустили за хабар всього у сімсот п'ятдесят доларів.
Після того у філадельфійської мафії відпали усі питання і претензії до цього мотоклубу. Але якщо із мафією язичникам розібратися вдалося, то подолати наступного ворога виявилося практично нездоланним завданням. На горизонті з'явився найбільший і найвідоміший мотоклуб планети – Hells Angels.
Roaring down the highway dressed in black.
Riding like the devil's on his track, with a skull and crossbones on his back. He's the leader of the pack, Hell's Angels.
Байкерські війни стали невід'ємною частиною життя Pagans. Зазвичай усі суперечки починалися за контроль над територіями. І воювали язичники не тільки проти янголів пекла, а й проти інших не менш впливових клубів. дев'яносто четвертого, наприклад, майже сто п'ятдесят байкерів зібралися на благодійний пікнік у Нью-Джерсі. Свято пройшло би гладко, якби на вечірку не приїхали язичники.
Восьмеро язичників приїхали без своїх клубних кольорів чи знаків. Вони приїхали на білому фургоні і червоному пікапі, а не на мотоциклах, як це зробили інші учасники пікніка.
Pagans приїхали із двох причин. Перша – заявити про свій авторитет. І друга – вони дізналися, що на пікніку будуть союзні до Hells Angels клуби, тому першими напали язичники.
Усе це свято дуже швидко перейшло від мирного пікніка до бійки, від кулаків до ножів, а потім від ножів до зброї.
В результаті двоє язичників загинули, а ще троє отримали поранення. Коли приїхала поліція, то від байкерів уже і слід простих. А на місці сутички знайшли тридцять сім ножів, чотири рукоятки від сокири, лопату, саму сокиру, залізну трубу і бейсбольну битку. Усі вогнепали байкери позабирали із собою.
Коли язичники йдуть вирішувати бізнесові питання, то це значить, що вони ні перед чим не зупиняться. Втрати не мають значення, наслідки не мають значення. Це братство.
Але Pagans не завжди нападають першими. дві тисячі другого уже пекельні янголи завітали в гості до клубу, який належав синам сатани у Пенсільванії. Вони підірвали його, підклавши бомбу.
До сьогоднішнього дня доказів причетності Hells Angels до нападу на клуб немає. Однак неофіційно правоохоронні структури покладають вину за підрив саме на янголів пекла.
На щастя, не постраждав ніхто. Клуб, який рознесло від вибуху, час від часу використовували як місце для проведення нарад і вирішення бізнесових питань. Але, як стверджують копи, нападники і не хотіли нікого убивати.
Ми боїмося війни, яка назріває між пекельними янголами і язичниками. Наша головна ціль – упіймати підозрюваних і знайти докази. Тим не менш, мета підриву була не у вбивствах, а у залякуванні. Таким чином нападники залишили повідомлення.
Після такого зухвалого нападу язичники влаштовували набіги на чаптери янголів і влаштовували масові побоїща й стрілянини. Пенсільванія перетворилася у м'ясорубку, в якій крутилися два найзапекліших вороги.
Пенсільванія завжди була територією язичників, їхнім середовищем, у яке вони не пускали нікого, крім членів свого клубу і союзних їм байкерів.
Апогею війна досягла дві тисячі п'ятого, коли Pagans напали на Томаса Вуда, віце-президента клубу Хелсів у Філадельфії. Його прибрали у його ж автомобілі всього одним пострілом у голову, коли він їхав по трасі. Убивць знайти так і не вдалося.
Ми не будемо ні терпіти, ні миритися із тим, що відбувається між двома байкерськими клубами. Тут, у Філадельфії, немає місця для міжкланової війни.
Але змиритися таки довелося, бо сутички й досі продовжуються. Щороку поліцейські затримують учасників мотобанд, але їм на заміну приходять нові. Щороку журналісти пишуть про жорстокі побиття чи убивства, але це все таки залишається літерами на папері. Як би сильно правоохоронці не хотіли викорінити байкерів зі своїх територій, це їм навряд чи вдасться. За даними Еф Бе Ер, у Сполучених Штатах налічується близько п'ятисот мотобанд і незареєстровані дрібні мотоклуби. Байкери стали невід'ємною частиною американської культури. І це просто треба визнати.